Зараз телеграм-канали поширюють інформацію з видання The Sunday Times з посиланням на близьке оточення президента, що Зеленський не поступиться Кримом та Донбасом, це українські землі. Президент також не відмовиться від права України на вступ до НАТО. Давайте спробуємо цю тему, як правильно її розпізнати, класифікувати. Бо, ну, знаєте, ці речі, в принципі, очевидні для багатьох, але чомусь вони постійно, постійно повторюються. Повторюються вони постійно, тому що є, умовно кажучи, проросійська позиція, де вони вимагають від України, щоб ми визнали їх території, ну, тобто наші території, що вони тепер їх, вони домагаються цього. Є позиція Сполучених Штатів, які кажуть, що Україні потрібно визнати, що Росія контролює території, але юридично відмовлятися не обов'язково. І є позиція України, що юридично відмовлятися ми не будемо, але приблизно е, на позицію американців дивимося, е, ну, як на прийнятну позицію, признати, що е, де-факто територія знаходиться під окупацією. Е, тема одна, е, висвітлюють кожен по-своєму, і е, чомусь ми маємо, знаєте, таку досі змішану картину. Е, чомусь західні видання ще задаються цим питанням, чомусь вони про це пишуть. От ключове – відмовитися, визнати, як зрозуміти, що від нас хочуть, що в підсумку буде, бо з огляду на позицію Сполучених Штатів від нас все ж таки вимагають якесь визнання. Але чи вдосталь буде це тим же росіянам, які вимагають, ну, занадто багато?
Передусім, цілком зрозуміло, що в даному випадку інформаційно це фактично відкриття вікна Овертона. Тобто, дійсно, на Заході набагато легше змусити Україну визнати тимчасово окуповані території російськими землями, і тоді немає проблем з репутацією для конкретних західних країн. Ніхто не буде казати про відкриття скриньки Пандори, про визнання території за країною-агресором, яка силою забрала. Ну, от те, що ми, наприклад, бачили реакцію на можливість з боку Сполучених Штатів де юре визнання Криму як російської території. Це ж обурило насправді і європейських наших партнерів, та й в самих Сполучених Штатах дуже неоднозначна реакція на це питання була. І це якраз показує, що якщо і робити якісь територіальні отакі зсуви, то за рахунок країни-жертви. І тут у мене таке складається враження, що саме Подібні вкиди з боку західних медіа якраз і мають на меті змусити Україну піти на це. Але нюанс в тому, що Україна не може апріорі на це піти, тому що, знову ж таки, хто б сьогодні не був президентом, там, Зеленський чи хтось інший, у нас є Конституція України, яка прямо забороняє внесення змін до основного закону, що буде порушувати тему територіальної цілісності. А у нас всі двадцять сім регіонів чітко прописані в українському основному законі, і, відповідно, їх вичленення з тексту української конституції апріорі неможливе. І те, що озвучує і Зеленський постійно, те, що озвучувала українська делегація ще в Саудівській Аравії під час березневої зустрічі з американською делегацією, червоні лінії, на те вони і є червоні лінії, що їх не сунути. Але зрозуміло, що де намагання все ж таки на нас натиснути в цьому питанні. Ну, але ж знову ж таки, а яким чином, от яким чином це реалізувати юридично? А, жоден <laughs> конституційний суд, якщо навіть там знайдеться там сорок п'ять народних депутатів, подадуть, він не, не, не підтримає жодної мирної угоди, яка прописала якраз мінусування шести українських регіонів, включно з Кримом і Севастополем. Тому так чи інакше, так чи інакше, я думаю, що ця тема дійсно далі буде продовжуватись. Ми знаємо, знову ж таки, нещодавно було актуалізовано квітневий зміст плану Келлога, ці двадцять два пункти, де одним із них, знову ж таки, озвучувалося як визнання Криму де юре російським з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, але, тим не менш, цілком зрозуміло, що подібні кроки робити не можна, тому що це дійсно стане демонстрацією, що нова агресія, врешті-решт, буде мати результат для будь-якої країни, не лише для Російської Федерації. І це просто буде показувати, що, що цей весь опір, який здійснюють західні країни, він неефективний. Хіба ми цього хочемо? Я думаю, що ні. І в цій ситуації, звичайно, тема територіальної цілісності, от знову ж таки, повертаючись до теми де-факто, от де-факто Україна визнає. Так і зараз де-факто ми, звичайно, те, що відбувається в реалії, так, Російська Федерація контролює дев'ятнадцять відсотків української території. Саме тому було і створено а, спеціальний статус тимчасово окуповані території. Але так чи інакше, в певний період часу території ці повернуться Україні. Будь то буде там через рік, через п'ять, через десять, через п'ятдесят. Але Україна не припинить боротися за ці землі, тому що це є українська земля, це не просто земля, це наші люди. Оце найголовніше. На цій землі живуть українці, саме українські громадяни. І те, що намагаються зараз їх таким по кріпосному роздають російські паспорти і просто вимагають, значить, тепер визнавати їх як росіян. Ну, слухайте, це в нинішній ситуації це абсурд. І ми дуже добре пам'ятаємо про кожного, хто знаходиться зараз в окупації. І боротьба за них продовжиться. Так, не військовим шляхом. Зрозуміло, що це буде ціна досягнення деескалації. Але в дипломатичному все рівно це питання конкретно суверенітету нашої держави, ніхто її обмежити не може. Так само це стосується і участі у міжнародних організаціях, так в тому числі Є С, в тому числі НАТО. Не можна Україну, звичайно, в цьому обмежувати.
Е, я хочу трошки з вами посперечатися з цього приводу, знову ж таки, щоб знайти е, ту істину цієї ситуації, бо ми бачимо, як Сполучені Штати, вони не відходять від цього. Е, росіяни теж від цього питання не відходять. Як правильно ви зазначили, вікна Овертона тут дійсно дуже е, е, чудова модель, яка, на жаль, на жаль, спрацює або ні, я, я не знаю, мені здається, що спрацює, тому що, ну, давайте ви прокоментуєте мої думки, тому що ми маємо, от, е, умовно кажучи, е, оцей корейський сценарій, е, корейську модель. Я теж дуже сумніваюся, що у них е, в їх конституції або в тих е, державотворчих документах є щось таке, чого немає у нас, ну, в контексті відчуження територій. Навряд чи у них є якийсь пункт по типу «так, ми готові відмовлятися від територій». Напевно ж, в цьому питанні, ну, приблизно всі країни дивляться однаково. Тобто ніхто від своїх територій відмовлятись не хоче. Але ми бачимо, як, умовно кажучи, ем, короткострокові якісь документи призводять до довгострокового миру, вони підписуються, вони якось працюють. Тому е, я веду до того, що, можливо, немає нічого неможливого. І, може, є якесь, умовно кажучи, формулювання, яке задовільняє всі сторони так, щоб не порушувати Конституцію. Можливо, нас до цього формулювання схиляють, я не знаю, там в рамках делегації, наприклад, щось таке підпишуть, що Україна визнає окупацію. Ну, Україна ж розуміє, що територія окупована, розуміє. Визнає ситуацію, що її територія окупована, визнає. Ну, і виходить, що це формулювання нікому нічого не заперечує. Або ж ні, або ж ситуація по-іншому виглядає.
В даному випадку, знову ж таки, ми не можемо виходити навіть на таких домовленостях за межі основного закону. Бо так чи інакше, це відповідальність, дуже серйозна кримінальна відповідальність. Це може бути розцінено навіть як державна зрада. І в такій ситуації, ну от, Уявімо там, я зараз от чисто припущення, uh-huh.
Угу.
от пофантазуємо, будемо це так казати. От, ну, для прикладу, можна там якісь території здати в оренду. Це можливо? Можливо. Але територія буде визнаватися в міжнар... відповідно міжнародним співтовариством, як належатиме відповідно Україні. Або е, її е, там подальший, е, подальший статус визначатиметься там через двадцять, тридцять, п'ятдесят років, знову ж таки, окремих територій. Або, е, для прикладу, відбудеться ділення по адміністративних межах. Тобто, от Україні буде лишатися там Херсонщина і Російській Федерації Херсонщина. Але територіально це будуть уже де-факто різні утворення, а не єдина адміністративна одиниця, як там Херсонська область. Ну, для прикладу.
Угу.
Тобто тут можливі різні варіанти, але ми теж маємо розуміти, що зараз Російська Федерація за жодних обставин не йде на напівміри. От в цьому є нюанс. Тобто вони вимагають повного визнання і не просто тих територій, які вони окупували за а, приналежністю до Р Ф, а вони вимагають визнання ще й тих, які знаходяться під контролем офіційного Києва, і більш того, які були деокуповані. Знову ж таки, взяти той самий Херсон, який пережив окупацію, який прекрасно розуміє, що відбувалося в цій окупації, які жахи там були. Ну, тобто, насправді, ситуація є вкрай, вкрай неоднозначною. Зрозуміло, що з стратегічної точки зору наша мета буде відновлення контролю над всіма нашими територіями. Але що стосується фіксації якраз от тимчасово окупованих територій, так, я думаю, що на цьому зможуть десь поставити крапку. Єдине, що, скоріш за все, Росія буде вимагати, щоб познімали за цей момент санкції. Бо я нагадаю, що саме з окупації Криму в чотирнадцятому році і почалося введення санкцій проти кремлівського режиму.
Угу.
Можливо, в цьому моменті можуть знайти компроміс. Але це все дуже, знаєте, це вилами по воді писано. І зрозуміло, що таких, такого мандату у нашої там делегації не видавали, ну, наприклад, на зустрічі в Стамбулі. Мова там йшла саме про безпосередньо е, обмін військовополоненими. Ми знаємо, що є результат. Тисячу на тисячу на наступному тижні він має відбутися, надіюсь, що так і буде. Ну і знову ж таки тема припинення вогню. Невеличке, формальне, буквоїдське, але просування, де сторони мають обмінятися письмовими пропозиціями, як це припинення вогню організувати. Ну і завтра побачимо, до чого призведе телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Можливо, цей процес буде пришвидшений.
Угу. Європейські лідери готуються зателефонувати Трампу, можливо, виказати таку підтримку, можемо назвати їх група підтримки. Е, Знову ж таки, знаючи наших європейських партнерів, тут або вони будуть рішуче налаштовані, але спершу дізнаються, на що саме вони будуть рішуче налаштовані, або все ж таки будуть займати якусь пасивну позицію. Ну, тобто, трошки незрозуміло, цей телефонний дзвінок, який відбудеться європейських лідерів до Трампа, він для чого? Для того, аби дізнатися, куди прямуємо, які наративи просуваємо, від чого пляшемо, так би мовити. Тому що питання це абсолютно логічне, оскільки європейські лідери завжди казали, ми, ми з Україною, але дивимося на позицію американців.
Ну, в даному випадку, знову ж таки, навіть е, такий телефонний дзвінок Путіну, він має все ж таки мати певні аспекти скоординованості. Не так, що Сполучені Штати подзвонили, зізвонилися з російським диктатором, Трамп щось там домовився, і далі перед фактом ставить і Україну, і членів Європейського Союзу, європейських е, членів НАТО. А тут має бути хоча б демонстрація узгодженості позицій. Саме для цього і потрібні ці телефонні розмови зараз. Е, ну і, до речі, я думаю, і зустріч, те, що Зеленського у Римі з Джей Ді Венсом, з Марко Рубіо, це якраз і показує, що іде серйозна підготовка до цієї телефонної розмови Трампа і Путіна. Єдине, що так чи інакше, я її вважаю вкрай ризикованою, зважаючи на, ну, скажімо, неоднозначність реакції безпосередньо Трампа на його емоційний стан, дуже часто який може змінювати його точку зору. Власне, тому і потрібні всі ці зараз рухи для того, щоб направити президента Сполучених Штатів, ну, хоча б в певне прогнозоване русло, щоб розуміти, як він далі буде діяти. Хоча в цьому моменті, я думаю, що Трамп все рівно лишає за собою цю скипту непрогнозованості.
Угу, угу. Ось повідомляють, цитують Келлога, перший пункт плану з двадцяти двох пунктів – це всеосяжне припинення вогню, яке зупинить вбивства зараз. У Стамбулі держсекретар чітко дав зрозуміти, що США представили сильний мирний план. За підсумком лондонських зустрічей США розробили план, який є основою для миру. Як повідомляє Financial Times, Путін відмовився розглядати цей план, який надали США та європейці. Ну, тим часом пан Стубб, президент Фінляндії, Каже, що е, Зеленський терплячий, а ось Трамп починає виявляти нетерпіння, але у правильному напрямку. Е, Тут я можу це страктувати так, що, скоріш за все, оця трошки змінена риторика Трампа після ста днів, де він починає так, ну, трошечки, але все ж таки більш жорсткіше ставитися до Путіна, згадує про санкції, е, ну і дозволяє собі, напевно, те, чого не дозволяв за ці сто днів в висловлюваннях. Так, це не радикальна зміна тону, але все ж таки вона відбулася. Е, можливо, це пов'язано з тим, про що каже пан е, Стубб. Е, можливо, дійсно Трамп починає розуміти, що відбувається і що треба жорсткіше. Е, або, можливо, все ж таки це якась, знаєте, така короткострокова історія, яка, е, можливо, замилює очі, знову ж таки, для того, аби за рахунок України закрити всі ці питання цього миру, до якого типу американці йдуть.
Ну, чесно кажучи, у Трампа то воно еволюціонує, а потім повертається на свої кола. <laughs> Як ми побачили там, наприклад, в тезі, що Путін захопив би Київ за п'ять годин, але то все багнюка. От, ну, дуже така специфічна аргументація з боку сорок сьомого президента. Ну, і так чи інакше, зараз дійсно Трамп, до речі, демонструє отут певну прогнозованість, бо коли він готується до зустрічі або до телефонної розмови, він діє в двох полярностях. З однієї сторони, якщо він вважає статус нижче опонента, то він його максимально атакує, тисне, максимально атакує. Якщо ж вважає статус повище, то відбувається певне виправдання. Певне виправдання. І, в принципі, от чомусь щодо Путіна оце виправдання, воно звучить постійно. Ну, але тим не менш, от дійсно, от як ви кажете, от є ризик, що вирішать там за рахунок України. От тут мені цей момент вкрай не подобається завтрашньої розмови, бо вже Віткофф виходить, каже, що буде максимально результативно, все, вже, значить, результати мають десь бути виписані. Ми ж знаємо, як Путін зазвичай телефонує. У нього це має бути вже вирішено на там одразу, ще до моменту набору номера. Це наш президент зазвичай приймає якраз рішення під час безпосередньо цього спілкування, в нього є можливість змінити точку зору якраз візаві. А у Путіна все навпаки. Отут дійсно є певні побоювання, хоча, хоча якщо хоч ми побачимо рішення про припинення вогню, те, що так чи інакше намагалися витиснути з російського диктатора, все рівно я думаю, що це буде успіх з боку і Трампа, З боку все рівно і коаліції довкола України, і самої України. Але головне, щоб не більше, щоб Путін не зміг протиснути, знову ж таки, свої ультимативні вимоги і щодо шести регіонів, і щодо е, безпосередньо е, гуманітарних питань, і щодо нейтралітету України, е, і щодо, ми там вже чули там і про, уже там і про Сумську область, і про Харківську область уже якісь наїзди починаються там з боку Мединського. Тобто тут питання, як зупинити оце збільшення апетиту російського диктатора, і в цьому моменті, звичайно, потрібно точно не йти, не йти на його забаганки.
Угу.
План Келлога, оці двадцять два пункти. Тут питання, знову ж таки, а де загубилися українсько-європейські пропозиції? Бо по соціології, до речі, я нагадаю, важливий момент, от КМІС нещодавно проводив зріз суспільної думки, і саме українсько-європейські пропозиції набрали підтримку більшості українських громадян, п'ятдесят один відсоток. Американську пропозицію двадцять дев'ять відсотків підтримують. Тобто так чи інакше, але доведеться так само і просувати українську сторону, бо якщо ми хочемо досягти компромісу на перемовинах, ці перемовини мають бути в тому числі, ну, умовно так кажучи, завізовані українським суспільством. Поки що навіть двадцять два пункти Келлога, як ми бачимо, має підтримку менше третини. І це, я думаю, дуже серйозний сигнал.
Цікаве опитування, треба подивитись, бо дуже цікавий момент розуміння українського суспільства, конкретики тих чи інших планів, або наших, або Сполучених Штатів. Ну і, можливо, логічно, що українське суспільство підтримує саме <laughs> український варіант. Але, знову ж таки, чи ті респонденти, які приймали участь, чи дійсно вони обізнані по всім цим пунктам, ну, теж питання. Або, можливо, ця згода була чисто, знаєте, автоматичною на фоні того, що українець логічно обирає українське.
Можливо, можливо, і так, але навіть двадцять два ці пункти Келлога, сам Келлог казав, що окремі позиції Україна не сприйняла їх. Ну, тобто це якраз говорить про те, що це не є сталий план.
Угу.
Тобто він ще буде модернізуватися, просто його актуалізувати, щоб показати, отакі пропозиції є з боку Сполучених Штатів. Вони є кращими, набагато кращими, ніж те, що вимагає Російська Федерація. Це сто відсотків. Але чи є вони достатніми з точки зору компромісу для українців, для України загалом, тут є ще питання. Ну, але так чи інакше, зрозуміло, що дипломатичний процес зараз рухається у відповідному напрямку.
До речі, постать Келлога в цьому процесі, вона, як вам видається, бо, знаєте, ми так все аналізуємо, а появу Келлога, ну, умовно появу Келлога, якось так пропускаємо. Я нагадаю, що е, Келлог був вже ж в цій команді переговірників, е, повинен був контактувати з Росією. Росіяни його кандидатуру відсунули, і Келлог щез на певний період часу. Зараз ми бачимо, що він повертається, що він коментує, що він уповноважений робити такі коментарі, робити такі заяви. І просто навіть е- стиль цих заяв, він вже каже, мені здається так, що Трамп каже, дивіться, я вам пішов на поступки тут, тут, от тут Келлога обрав. А ви не хочете? Ну давайте я його ще буду повертати. Ну, поки що в Твіттері буде писати від нашого імені, коментувати наші плани, але буде коментувати під правильним кутом. А потім, якщо ви там не йдете, ми там ще якийсь крок зробимо. Я веду до того, чи, умовно кажучи, повернення Келлога, вона може якось так слугувати нам підставою для того, щоб дійсно сказати, що якось Трамп починає відходити від тих поступок, які, які були.
Ну, це точно є демонстрацією посилення тієї групи е, впливу у Вашингтоні, які більше підтримують Україну. Це об'єктивно. Це якраз результат цієї неприступливості Путіна. Це показало, що, ну, на жаль, чотири е, комунікації Віткофа з е, Путіним цього стало недостатньо. І очевидно, що потрібно шукати додаткові шляхи, і, можливо, навіть Трамп розглядає зараз посилення цієї групи, яку в тому числі представляє Келлог, як, зокрема, елемент тиску, так, тиску на безпосередньо Кремль, бо показує, що у Вашингтоні лишаються реальні друзі України. І, в принципі, тут є своя логіка. Тут не лише Келлог, тут навіть якщо поглянути на Марко Рубіо, який, ну, от як він озвучував там різні свої заяви під час перебування в Туреччині, то склалось враження, що він дуже реалістично дивиться на те, що відбувається, і дійсно навіть продемонстрував певну образу, образу від дій Російської Федерації, від заниженості і делегації, і того, що процес затягується. Хоча, знову ж таки, він в тому числі і оголосив оцю ідею, що дійсно необхідний дзвінок Трампа і Путіна, і, можливо, це допоможе щось змінити.
Тому так чи інакше зараз і Келлог, і інші представники Білого дому, зрозуміло, що е, вони мають свою позицію, вони її, звичайно, артикулюють з точки зору інтересів Сполучених Штатів. Так, вона не завжди і подобається українцям, але тим не менш вони в тому числі готові слухати, готові слухати нашу сторону. І от в цьому, чим дійсно Келлог відрізняється від Віткоффа, те, що він хоча б без деформації передає безпосередньо Трампу позицію Києва. І таким чином ми маємо не лише короткострокові контакти з Трампом, як це було там, для прикладу, там п'ятнадцять хвилин під час там зустрічі в Ватикані, чи телефонні розмови коаліції охочих і президента Зеленського з Трампом в Києві і в е, Албанії, те, що ми бачили. Ну, так чи інакше, так чи інакше, все ж таки, я думаю, що зараз оця проукраїнська частина, вона точно грає в наш бік, не змінюючи стратегічних планів якомога швидшого завершення активної фази війни.
Угу. Пане Ігоре, дякую вам за цікаву розмову. Спасибі, що відверто відповідали на всі гострі запитання, і спасибі за аналітику.
Дякую вам.